Так?
Угу.
О. Ви представитесь, щоб мене записали.
Прокурор Садовського відділу Бучміла Олена Олександрівна.
Олександр, дивіться, така ситуація, що я отримав постанову про закриття кримінальної справи. Я вам зараз розкажу, ви скажете самі. Е, Дивіться, <clears throat> то есть, э, вообще-то, когда я заявляв про злочин, я просив статтю э, триста вісімдесят четверту. Почему? Потому що э, було відео, відео надано Т Ц К, надали відео до суду е, обрізано. Э, открыли справу, внесли Е Р Д Р совсем по другой статье, триста п'ятдесят восьма. Ця стаття не підходить. Е, я зразу в той же день сказав, і когда я дзвонив в поліцію, я сказав, що е, триста вісімдесят четверта. То есть вели суд обман. <clears throat> То есть открыли справу по другой, вообще <clears throat> не по той статье, що надо. Дві недели проводили якісь слідчі дії, не знаю, дві недели. І закрили. Тобто це була причина, е, почему було кваліфіцировано оця стаття, щоб закрити. Я как понимаю. І я це в п'ятницю сказав е, прокурору Чичкаленко. І я просив друга кваліфікація. Следовательша сказала: вы э, являетесь тут потерпевшим. На постанові я заявник.
Ні, ви, ви заявник.
Почему так?
Дивіться, е, є постанова, коли вона вам надійшла, ви можете її оскаржити через суд.
Так це звичайно я вам скажу.
Ну,
Так, а я, у мене вопрос до вас, почему така кваліфікація?
е, ну, е,
Ну ви ж дивитесь за цією справою. Правильно? Правильно.
я так не можу вам сказати.
А я вам можу сказати.
Давайте, да. Старшої групи Петренко Любов Юріївна.
Так, подождите. Петренко, да? Ага. То есть не вы.
Ні.
Ага. Ну, то, в принципе, яка разница, да?
Ну, я ж не можу розголошувати відомості про кримінальне правопорушення, відповідно до якого ви на даному етапі визнані заявником.
М.
Заявником ви визнані, ви можете оскаржити постанову про закриття в судовому порядку, або можете звернутися відповідно без-, безпосередньо до старшої групи, е, прокурорів, а саме Петренко Любов Юріївни, що ви вбачаєте, що, ем, постанова винесена незаконно і просите її, е, ну, про-, вивчити матеріали кримінального провадження. Якщо, е, Прокурор, який старший у групі прокурорів в вказаному кримінальному провадженні, прийде до того висновку, що рішення прийнято незаконно і необґрунтовано або передчасно, він скасує вказану постанову і надасть вам відповідь. Якщо прокурор вивчить вказані матеріали кримінального провадження і не вбачає тут ознак жодного кримінального правопорушення і вбачає, що постанова про закриття винесена законно, то ви можете звернутися до суду.
<clears throat> Ну, сейчас у мене вопрос как до прокурора. Дивіться, це двісті, е, то есть триста п'ятдесят вісім, подождите, можна я скажу?
Розумієте, я ж не бачу матеріали кримінального провадження, і я не можу його, ну, тим, тим паче на камеру його роз, розголошувати відомості.
Не, я просто я вам хочу сказати, ви как до прокурора. Добре, я просто хочу, не, я хочу просто від вас почути. Смотри, е, триста п'ятдесят восьма стаття це про що? Це подробка документів, правильно?
Звичайно.
триста шістдесят шість теж подробка документів. Е, я ні слова не сказав, що Т Ц К подробили документи, именно що касається цю справу. Я сказав, що надали відео, відеодоказ, который является доказом у суді, который обрізали. Меня надали ціле відео. Я вже десять тисяч раз сказав це. Ви понимаете? Є, що вели обман суд, це од- одна стаття. А є подробка документи. Я жодного слова ніколи не казав і не писав, що подробили документи. Почему така стаття? Вот что меня интересует.
Ну, я ж
Понимаете? То есть э, квалифицирует статью специально, ж, чтобы закрыть, как я понимаю. И за две недели, что це за... э, про- У вас тут, тут, тут не, не следователь, а ну, це, це просто ракета, как работает. Вы понимаете, две недели, я первый раз таке чую.
я ж кажу, ви можете звернутися, я можу вас прийняти заяву на усному прийомі щодо перевірки законності прийняття рішення по вказаному кримінальному провадженню.
Подам. Я, да, е, прийміть від мене, пожалуйста, заяву. І е, я просто хочу вам сказати, що я вже тільки що подав до суду скаргу по цьому вопросу. Не, я просто, я вам кажу, так что я просто, вы не понимаете, когда порушуються э, права э, людей, і прокурори порушують в том числе, і поліція. І прокурори не бачать нічого тут, все нормально.
Ну, я так розумію, що постанова про закриття винесена тридцять першого числа.
І, і, то есть, понимаете? Правильно, тридцять першого числа я був Чичканенко. Я заявляв, що ця кваліфікація не підходить, ця стаття не підходить.
За якою вулицею ви проживаєте?
Михайла Плюща двадцять. <clears throat> Так що, пожалуйста, разбираться надо тут.